Думаю, що ви дуже скучили за розпаковками. Я сама цього давно не робила, в основному огляди, огляди. А ви шур-шур давно не чули, правда? Так, що ми отримали? Ми отримали світшоти бренду Рікамаре. Я разом з вами розглядаю, бо це розпаковка. От ціну бачу, 2490, розміри S, M, L, XL традиційно, але опа, це вже утеплені. Знаєте, таке от дуже класно на перший холод. То як похолодає, зразу хочеться не знати, що на себе одягнути, а воно таке м'якеньке, приємне до тіла. Світшоти з дуже якісної тканини. Бренд Рікамаре – це одне з найкращих вишивальних підприємств України. Щоб ви розуміли, всі в них замовляють вишивку. Що в нас написано? І залишуся в серці твоєму на сьогодні, назавжди повік. Я думаю, що це Ліна Костенко, але якщо мене хтось з філологів поправить, буду дуже вдячна, бо ж не знаю всього на пам'ять. Ще є етнічні мотиви і ось такий баранчик вишитий. Бачите, баранчик, дуже гарне поєднання блідо-рожевого і вишневого. У нас ще є кольори, ну, але це в іншому відео. Ціну я вам сказала, розмірний ряд сказала, що вони утеплені сказала, що класні сказала.